Покращення на дорогах раніше весни не чекати. Масштабні ремонтні роботи почнуться, коли погода дозволить. А додаткові гроші на дірки в асфальті уряд виділив. За словами віце-прем'єра Олександра Вілкула, Укравтодор цього місяця отримав 150 мільйонів гривень для проведення ремонтних робіт. Наразі водії результату поки не відчули. Так нині виглядає одна з центральних вулиць Василькова, це на Київщині. Через ями у невеличкому містечку утворюються величезні затори, бо автолюбителі просто не знають, яку вибоїну поцілити. Це відео вони надіслали на Фейсбук пану Азарову. Сам прем'єр напередодні визнав, навіть бюджету України не вистачить, аби виправити українські дороги. Хоча раніше ремонтникам давав час до березня, аби ті склали список доріг, де хочеться плакати. На сьогодні, як відрапортували в уряді, справа трохи зрушила з місця.
Сразу после того, как немножко улучшились погодные условия, хотя они и на сегодня продолжают оставаться неблагоприятными, была проведена государственной службой автомобильных дорог достаточно серьезная работа. На сегодняшний момент 20 заводов уже работают для того, чтобы снять основные проблемы.